Марія Чумарна. Стражі. Їх називають стражами. Він прокинувся на зеленій траві від прохолодного дотику роси. Сонце яскраво опікало зіниці, веселе птаство шаленіло від співу. Схопившись на ноги, королевич розглянувся. Він стояв на вершині гори, з якої вчора милувався місячною веселкою. Картини ночі пролетіли миттєвими згадками і розсіялися. Хотілося вхопитися за якийсь спогад, але від нього залишилися лише іскорки щастя в серці. Внизу велично здіймався над галявиною зелений купол джерела. Шовкова трава пишалася різноцвіттям. Жодних слідів урочистих містерій, наче ноги танцівниць не торкалися цього чистого первозданного простору. Він знову окинув оком далекі обриси горизонту. Вони нагадували корону зі шпильчастими узорами, що творила <clears throat> невидимий купол неба над цим неозорим царством природи. Вперше відчув, що пробудження легке, його легкість не обтяжується фонтаном думок, які завжди атакували голову на світанку. Серед хвилястого зеленого океану, який огортав схили гори, раптом вихопив зором ледь помітний контур, що нагадував лінію лабіринта. Він пішов в той бік, і незабаром густа листва сховала від нього світлий простір неба. Чим довше йшов, тим вищали дерева і все тісніше змикалися над вузьким коридором, що нагадував стежку. Трава під ногами наче розчинялася, а повітря ставало все густішим. Він повільно занурювався в густий морок, що кільцями огортав його тіло і неохоче дозволяв рухатися вперед. Дорога народжується під ногами того, хто йде. В голові відлунювали материні слова. І він рухався майже наосліп. Невидима сила то зупиняла, то підштовхувала вперед слухняне тіло. Як довго це тривало? Свідомість перестала борсатись у фіксації часу, відчуттів, відкинула геть всі намагання розуму прорватися, викинути сигнал про порятунок. Дзюркотіння води вивело її зі стану півзабуття. Він раптово побачив, що стоїть під велетенською темною скелею, з якої спадає вузький промінчик води. Цей маленький водоспад справді нагадав промінь світла. Він струменів з великою швидкістю і встигав донести в цю прохолодну безодню іскринки проміння звідкись з високості. Закривши очі, слухав голос джерельця. Щось тримало в його в непорушній тиші. Він чогось очікував.
Розсіяний погляд уваги ковзав по тілу, вловлював поколювання в ногах, холод на маківці голови, нудотне відчуття чиєїсь присутності. Інколи здавалось, що стоїть осторонь свого тіла та спостерігає за його діями. Чим довше свідомість перебувала поза тілом, тим яскравіше прозирала місце, в якому він опинився. Над маленьким потічком, що єдиний в цьому безмов'ї творив рух і відчуття реальності, звисав густий розкошлений купол сплетеного гілля. Приглянувшись, королевич помітив, що це густезне гілля, яке розчиняється в мороці туману, насправді є корінням дерев, яких тут не видно. Це був якийсь інший світ, проміжний між тим, із якого він недавно вийшов, і ще якимись світами, в які вели невидимі стежки цього живого потоку, що розповзався по кам'янистому дну ще дрібнішими змійками. І тоді він помітив постать, яка наче виповзла із-за скелі. Тіло прибульця виглядало розчавленим втомою. Він підставив тремтячі руки під потік води і ловив губами бризки. Погляд ховався під напівзаплющеними повіками. Чоловік не помітив, що він не сам у цьому місці. Вгамувавши спрагу, ліг на холодний камінь і склав руки на грудях. Здавалося, його шлях завершився. Королевич згадав своє входження в око лабіринта. Напевно, цей блукалець шукає сам себе в потоках енергій, ловців душ. Він знав, що не в силі допомогти чи втрутитися. У цього світу свої закони, і повільно рушив уздовж потічка. Дуже важко було втримувати рівновагу і концентрувати свідомість. Простір наче розхитувався, контури розмивалися, думки розривалися на уламки слів і звуків. Врешті опинився на розточчі потоків. Куди далі йти? Що там за стіною туману? Він пішов прямо за найбільшою змійкою потоку, що за кожним кроком втрачала свій блиск і звучала все тихше. І раптом все зникло. Сірий морок огорнув тіло, лише бліді блиски, наче далекі споломи блискавиць, змигували перед очима. Він ступив ще крок, і тіло вперлося в тугу прозору вуаль. Простягнув руку, вона пройшла крізь драглисту речовину і відчула тепло. Ступив крок, і тіло протиснулося крізь мембрану, влетіло в легкий осяйний простір.
Якісь завихрені потоки рожевого, жовтого, зеленого світла напливали на нього, окутуючи з голови до ніг, мов кільця диму, і розсіювалися. Відчув, що кудись рухається. Ці кільця вібрували, пропускаючи тіло крізь прозорий тунель. Знову зупинка. Зупинка у свідомості. Повне безмов'я, повний штиль у відчуттях і думках. Ніщо. Як би ти прожив свій останній день у земному світі? Цей голос виринув нізвідки, і королевич інстинктивно оглянувся. Перед ним маячила висока голубувата постать. Він не міг розгледіти обличчя, бо воно наче заслонилося світлом, що було позаду. Розгубившись, не знав, що відповісти. Ніколи не ставив перед собою цього запитання. «А це мій останній день?» – тихо запитав він. «Ти перетнув межу часу. Тут це не має значення. Я запитую в тебе про земне життя». Тінь страху пробігла в його свідомості, але тут же погасла. Можливо, я просто був би уважнішим до кожної прожитої миті, зумів би оцінити, яка вона важлива для мене. А як ти дізнаєшся, що цей останній день настав? Не знаю. Королевич знову розгубився. Кожен день останній. Життя завжди починається із пробудження зі сну. Він мовчав. Що таке сон? Слова самі злетіли з його уст. Перехід. Між днем і наступним днем? Між кільцями свідомості. Кожен прожитий день у земному світі формує кільце світла. Знову він побачив себе збоку. На ньому теж був світлий плащ якогось золотистого відтінку, і його постать була врівень зі співрозмовником. Дивно, але очі все ще дивилися знизу вгору. Де я? Хто ти? Ти за межею часу, на розточчі світів. Чому за межею? Хіба в інших світах не існує відліку часу? Час – це особлива оболонка, що сповиває свідомість земних людей. Як тільки душа звільняється зі свого тіла, оболонка зникає. Я хочу це зрозуміти.
Ти хочеш збагнути тайну часу розумом земної людини. Поки твій розум борсається в обмеженому просторі, тенетами якого є саме ілюзія часу, ти не зможеш пізнати цю таємницю. Для задоволення своєї цікавості і заспокоєння розуму обмежся словом «вічність». Скажи мені, чому я тут? Спершу дай самому собі відповідь на запитання, хто є ти? Він мав знати відповідь, він її знав. Я є я. Добре, тоді ти знаєш відповідь на своє запитання. Чому я тут? Ти сам привів себе. Я хочу щось згадати. Можливо, ти мені допоможеш? Коли ти знову перетнеш межу часу, твоя пам'ять закриє спогади. Чому? Вони заважатимуть тобі виконати свою роботу. Яку роботу? Я повинен знати свою ціль, інакше моє земне життя не матиме сенсу. Душа знає ціль, вона все визначила. Ти хочеш побачити поле своєї долі? Хто ти, що знаєш людські долі? Постать рушила вперед, легко, мов хмаринка. Тіло королевича раптом стало таким же легким. Він летів крізь барвисті кільця, поки перед його очима не виринула чаша, в якій клубочилися згустки різнобарвних кульок. «Це книга доль», – сказав незнайомець. «Тут є моя книга?» «Так, віднайди її». Юнак простягнув руку, і одна з кульок лягла йому на долоню. Вмить гарячий струмінь пронизав тіло, і він відчув себе всередині велетенської сфери. Спершу його легка, невагома сутність наче зависла під стелею, а навколо літали, як метелики, інші тіла. Кожен тримав в руці свою осяйну кульку. Якась сила потягнула його вниз в джерело, схоже на велетенське око. Знову сходження у світло, як в лабіринті. І раптом свідомість наче погасла. Він перестав фіксувати розумом те, що відбувається, просто споглядав картину, що розгорталася перед очима. Велет лежить на голому камені. Його погляд звернений до горизонту, де сяє яскраве сонце. Він повільно здіймається на весь свій ріст і повертається обличчям до світла, здіймає вгору руки. В правиці зблискує осяйний жезл. Коли тіло велета здіймається на повний зріст, воно заступає сонячне проміння і творить могутню тінь.
Тінь теж здіймає руки в бік чорного сонця на горизонті. В якусь мить велет оглядається і бачить перед собою чорну постать, що здійняла вгору руки. Він змахує жезлом, щоб відігнати чорного супротивника, але той теж загрозливо відганяє його. Тоді велет вдаряє жезлом по каменю, що розділяє дві постаті, і злітаються іскри світлих душ, які сонмом ангелів оточують велета. Тінь теж вдаряє жезлом, і водночас в небо злітають чорні круки. Війна почалась. Біле сонце заливає своїм промінням простір, а чорні тіні поглинають його і згортають в жерло темряви. Подвійна постать велета тіні наче розчиняється в картинах земного життя. Чим більшає шеренга ангелів, тим щільнішає рать демонів. Ряди змикаються, барви змішуються. Людство кишить в одному велетенському котлі, і лише два сонця, чорне і біле, на протилежних лініях горизонту розкручують сферу на все більших обертах. Запам'ятай цю картину. Голос пробуджує свідомість. Він знову бачить себе біля велетенської чаші, в якій палахкочуть барвисті кульки. Ти пронесеш її крізь мембрану часу. Хто він, цей велет? Ти побачив самого себе, свою первородну суть. Я воюю з власною тінню? Світ єдиний у своїй природі. Чому так сталося? Чому людина розділила саму себе на дві протилежності? Тому, що така природа матерії. Основою її буття є рух, а рух народжується там, де виникає сила притягання і відштовхування водночас. Ось поглянь. Помахом руки хранитель книги доль відслонив простір, наче перегорнув сторінку, і перед зором відкрилася глибока безодня. Вона була така ж моторошно чорна, як та яма, що зяяла у сфері. Але в цій глибоченній темряві палахкотіли неймовірно яскраві скупчення вогнів. Вони клубочилися навколо сліпучих та чорних сонць, творячи вихори з протилежним рухом. Це неможливо охопити і збагнути, вражено видихнув королевич. І не намагайся це зробити. Просто пливи в цих потоках, як вільна зірка. <clears throat> Тут людська свідомість звільняється від жадібності володіння чимось, бо ти володієш всім, і все володіє тобою. Допитливість людського розуму часто випливає саме із його жадібності, намагання все поглинути, пережувати, охопити, він не здатний вмістити неосяжне. Те, що насправді важливо розуму охопити, земний час викидає з глибин потаємного клубочками освітлених картинок і робить це з дрібною циклічністю, яку ви називаєте його плином, миттєвостями життя. Будьте уважні до прозрінь, що відкриваються миттєвими завісами часу. І не перестрибуйте думками в те, що не є важливим у русі крізь його промінь. Бо таким перестрибуванням ви розриваєте потік енергій, які підсилюються присутністю уваги в точці часу. Захоплений видінням, королевич майже не слухав слів хранителя. Він весь наче розчинився в безмежному хоралі вогнів. Відчуття зникли, їх заповнило легке блаженство. Голос хранителя вивів свідомість з чарів споглядання. Навчися іноді згадувати джерела. Твій безмежний дім. Чому я опинився в тому обмеженому просторі, який ти показав мені у книзі доль? Настала мить творення нового земного світу. І він з самого початку був таким недосконалим? З самого початку земний світ творився за законами безмежного буття. Але я не бачив воїн у просторі, який ти мені показав. Ти бачив рух світил та їхніх тіней. Чорні і білі сонця творять свої вихори зоряного вогню. Ці вихори притягаються, взаємовідштовхуються, завдяки чому простори світла завжди перебувають в русі. В чорних безоднях вибухають вогні, котрі створюють ядра сонць. Смерть народжує життя, згодом життя народжує смерть. Але я не відчув ворожості, все перетікає з одного вихора в інший, у всьому панує лад і гармонія. Ти хочеш ще раз заглянути в книгу доль, аби збагнути, що породжує боротьбу в земному світі? Хранитель змахнув рукою, і велет знову опинився в центрі сфери. Його могутнє тіло почало підійматися, і разом з ним підіймалася тінь. Увійшовши в земну плоть, твоє тіло втратило зоряну легкість. Тінь – породження щільності твого тіла, але вже не здатне, яке уже не здатне пропускати сонячне проміння. Ваша війна з самого початку – це бунт твого розуму. Земний розум дуже обмежений. Він не здатен охопити закони вселенської гармонії, і в ньому закладене розділення всього. Приглянься, що породжує всі війни на цьому полі. Ревнощі, заздрість, гнів, осуд, непримиренність до одних та поблажливість до інших, розділення на своїх та чужих. Ти створив у своїй свідомості безлічі світів, нетерпимих до своєї власної природи. Природи єдиного єства, з якого вийшов. Королевич мовчав, намагаючись прийняти, увібрати в себе все, що бачили його очі і чули вуха. Всі форми і образи земного світу є думками найвищого Творця, продовжував хранитель. Кожне сонце є його думкою, кожна планета відозміною цієї думки. І люди теж є його думками. Душі опускаються крізь сім небес у важку плоть земного світу, щоб пізнати і розкрити в собі його потаємні замисли. Навіть стражі не здатні до кінця збагнути їх. А хто такі стражі? Це велети, яким дається безмежна воля у творенні свого простору. Ти один зі стражів. Але мій розум цього не знає. Як таке можливе? Місія кожного стража захована так глибоко в потаємному задумі, щоби ніхто зовні не міг на неї впливати. Суть свого послання стражі розкривають самі, з глибин свого єства. Їхні дії в земному світі не підвладні законам людської моралі, бо вони підпорядковані найвищій доцільності. Стражі можуть вивищуватись своєю владою або жити непримітними серед людей. Їхнє тілесне існування може бути неспівмірним для розуму із призначенням їхнього духу. Тому думки, які є промінням Творця в твердій плоті людського розуму, іноді стають стрілами і мечами. Для того, щоби пробуджувати дух творення. Частина тебе, як бачиш, будувала цей світ, а частина руйнувала. Ти в часи великих перемін ставав або руйнівником старого храму, або його будівничим. Тебе то проклинали, то возвеличували. Але така природа перемін, визначених часом. Ти говориш про час як про живу істоту.
Як про механізм, породжений живими істотами, загадково ствердив хранитель. Фатум часу породив у свідомості людей захланість в поглинанні благ земного світу і затьмарив пам'ять про природу їхніх душ. Він підпорядкував собі розум людини, а розум заглушив голос вічної душі. Світ давно загинув би, якби ними правила лише розумна воля велета. А що захищає його від загибелі? Природа людини. Досконалою подобою Бога є не чоловік, а чоловік і жінка. З глибин сотвореного услід за проявленим сяйвом чоловічого розуму піднялося невидиме світло розуміння, мудрості і любові, що йшло від лона життя, від жінки. Благоговіння перед святістю народжень проявила божественну природу людини. Ця всепроникна душа, пластична субстанція, що почала творити всі форми життя, врівноважила світ, не дала йому загинути. Заглянь ще раз у книгу доль. Ти не бачиш тіла жінки на цьому полі битви з тінями, бо воно дуже легке і прозоре. Жіноче тіло ще здатне пропускати крізь себе проміння. Але так було лише на початку. Далі, як бачиш, твориться веремія змішування барв і енергій світу. Жіноча природа теж змінюється. Вона впускає в себе тіні, віддає їм світло первородного сонця. Темрява заслонює жіночу мудрість та чистоту хтивістю, жадібністю, гординею, всіма потоками свого притягання. Поглянь, скільки воїн ненависті, кровопролить пробуджує жадоба володіння жінкою. Не лише її тілом, а святістю природи, мудрістю та інтуїцією. Але жінка завжди стоятиме на сторожі життя. І коли ти, чоловіче сім'я світу, врівноважиш свою силу в гармонії з жіночою любов'ю та мудрістю, протистояння та хаос припиняться. Як це зупинити? Повернися спиною до світу тіней. Наповни своє серце музикою любові, і сили тіней розтануть.
Лише твоя нетерпимість і гординя годують їх. Вони самі не здатні здобувати енергію для свого існування. Згадай те, що ти бачив за завісою. У всесвіті нема ворожості, в ньому є тільки рух. Але ж світ наповнений людьми, які постійно борються між собою. Як зупинити двобій на рівні свідомості кожної людини? Дай можливість кожному <clears throat> зробити свій вибір. <clears throat> Людина є думкою Бога. Допоможи людям впустити світло у свої думки. І тоді зникнуть тіні. <clears throat> Людина щомиті стоїть перед вибором. Маятник долі постійно коливається то вліво, то вправо. Її свідомість вільна обирати напрям руху, вгору чи вниз, до світла чи до темряви. Проте рух маятника обмежений тим простором, який ми називаємо коридором долі. Людина не може змінити свою природу і призначення душі. Я не зовсім розумію тебе. Природа кожної людини в земному бутті залежить від того, на якій стороні з'явилася душа – на боці світла чи на боці тіней. Душі зі світу тіней завжди притягаються темрявою, хоча в теперішньому світі їх важко розрізнити, бо світло розлите майже рівномірно у всьому просторі буття. У вашому світі зараз нема ні чисто праведних, ні цілковито темних. Дуже давно, дуже довго світлі душі роздаровували себе темним. Одні втрачали свою світлоносність, інші насичувались енергією світла. Але незмінним залишається напрям руху. Народжені світлом відчувають притягальність світла, народжені в найглибшій темряві не здатні злітати вгору. Поверни свої душі до світла, і душам темряви доведеться канути в безодню. І що тоді? Тоді настане рівновага. Але вона не зможе тривати вічно. Ти сам кажеш, що рух породжується протилежностями. Так, але ці короткочасні проміжки врівноважування терезів дають можливість світу вижити. Саме в рівновазі сил проявляється вся велич творіння. На землі цей період блаженства називають золотим віком людства.
Гідність і сила людини, мудрість, любов і правда сяють в коштовній короні світу істинними самоцвітами. В такі часи зароджується невмируще зерно знання, яке буде передаватись з покоління в покоління. Воно не втратить свою життєву силу навіть тоді, коли знову згуститься темрява і терези гармонії похитнуться.